Кофти жіночий мікс від бренду Esmara. Е, Вартість сто дев'яносто п'ять гривень за одиничку. Можете подивитися більш детально, як виглядає на модельці кофтина. Е, У складі велика кількість віскози. Е, Також у лоті буде здебільшого ось таких синеньких е, та біленьких кофтинок. Вартість лоту дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень. У лоті буде п'ятнадцять одиничок. Е, Також буде ось така смугастенька. Ось така на запах буде з поясочком. Урубчик, V-образний глибокий виріз. Також буде ось така, можливий хлопок у складі, така з коміром в, е, полосочку. Е, Також V-образний виріз, бордо. Ось така тепленька, м'якенька, на більш прохолодний період. Е, І також буде ось таким принтом. Е, По розмірам ікс ес буде одна у лоті, S п'ять, M три і L шість. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.